Навіть попри війну треба якось відволікатись. І ті, хто кладуть життя, вони кладуть за те, щоб ми могли радіти.
Взагалі не підтримую.
А чому?
Ну, м, я вважаю, що зараз не той момент, щоб там радіти чи там шампанське відкривати коло ялинки.
Ялинку встановити треба, а лампочки не обов'язково включати.
Тобто якось так
Можна з економією або наполовину, ніж було раніше, включати їх.
Ну, я вважаю, що треба ж якось їм теж, е, щоб у них було свято, і не зважаючи на те, що в нас війна, якось щоб діти е, посміхалися і були щасливі.
Зараз треба економити електроенергію, а це дуже затратно. І як і включати, якщо зараз така економія йде.
Може, напевно, якусь невеличку, як мені здається, щоб з одного боку було якесь свято у людей, але з іншого, ну, щоб так все було у дусі часу, бо такі велике святкування, плюс економія електроенергії.
І так багато негативу, і хоча б якийсь позитив в цьому житті повинен бути. Інакше ми всі впадемо в глибоку депресію.